ІСУСУ слава, хвала Спасителю! Християни, кожного дня, вранці і вечором, моліться псалтир на єврейський Тегелім. Це є богонатхнені Божі молитви, які склав ще цар Давид, який був помазаний пророком Самуїлом на царя. Всі, хто в скорботах, хто в гоніннях, і в печалях, і в радощах, співайте псалми. Бо кожен, хто промовляючи псалми, буде благонадійний, тобто впевнений, що Бог скоро почує тих, хто просять псаломським словом. Це є, якщо сказати про псалми, це є загальнодоступна лікарня, де лікується всяка хвороба, де це вірний лікарський засіб, і що вельми гідно подиву, так це те, що слова його підходять усім людям. Промовляйте ці слова із псалмів, тут є 150 псалмів, і Бог почує вас, і ви будете милість мати від Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом 10. На Господа я надіявся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах. Бо грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві у непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний. Господь у храмі святім своїм, Господь на небі престіл його. Очі його на вбогих споглядає, зір його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем пролє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер частка часті скорботи їхньої. Бо праведний Господь любить правду, на праведних дивиться лице Його. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо вмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові твоїм і справедливий у присуді твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрости твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, вмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Елелелелелелеле, елелелелелеле, елелеле, елу. Хопровісен гелен, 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 гелен. Хопровісен гелен, гелен, гелен. Монстевіле геле, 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 гелу. Алілуя. Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Елезе грасен, елезе гелен, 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 холе, геле, геле, гелен, гелу, голу. Дуже захисна молитва псалма, це є 67-й псалом. Моліться кожного дня до Бога цим псалмом. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезне, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде, як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його. Отець сиріт і суддя вдовиць Бог він у святих оселях своїх. Бог одиноких вводить дім і визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божої сили, най від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливає ти, Боже, на насліддя Твоє, і коли знесилювалось воно, ти підкріпляв його. Народ твій ти оселив на землі твоєї, з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою.
Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселялися на землях, то стали, мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забеліла, як сніг на горі Селмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити і буде перебувати на ній вічно. Колісниць Божих тьма й тисяч тисяч, серед них Господь на Синаю у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний, благословений Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог, Бог, щоб спасати, у владі Господа ворота смерти. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохати тім'я того, хто закам'янів у беззаконні. Сказав Господь: від Васана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси язик твій у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій, у святиню. Попереду князі, ті, що співали за ними, ті, що грали на струнах, а кругом діви з тимпанами. В церквах благословляйте Бога Господа від джерел Ізраїлевих. Там Веніамін молодший, князі їхні, князі Юди, владики їхні, князі Завулонові, князі Нефалимові. Бог твій дав тобі таку силу, утверди, Боже, те, що ти створив для нас. Ради храму Твого в Єрусалимі царі принесуть тобі дари. Утихомир звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм, розвій тих, що готують війни. Прийдуть з Єгипту вельможі молитися, Ефіопія простягне руку свою до Бога. Царства землі, хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небес превічно. Ось він дає голосу своєму голос сили. Віддайте славу Богу на Ізраїлі, велич Його і могутність Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Він дає силу й твердість народу своєму. Благословений Бог. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Псалом 105. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його. Хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його. Блаженні ті, хто чинить правосуддя, дотримується справедливости. Пом'яни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися з насліддям Твоїм. Нагрішили ми, як і батьки наші жили за правдою, творили беззаконня. Батьки наші у Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого, та прогнівили Тебе біля моря Червоного моря. Але Ти, Господи, спас їх ради імені Твого, щоб показати могутність Твою. І наказав Господь Червоному морю, і розступилось воно, і перевів їх через безодню, наче через пустелю. І врятував їх від руки ненависника, і визволив їх від руки ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден з них не залишився. І повірили вони словам Його, і заспівали хвалу Йому. Та скоро забули діла Його, не покладали надії на волю Його. Забажали м'ясо в пустелі і випробували силу Божу в країні безлюдній. Він виконав бажання їх, але послав рану на душі їхні. І заздрили у стані Мойсеєві та Ааронові святому Господа. Тоді розтопилася земля й поглинула Дафана, покрила зборище Аверона. Упав вогонь на них, і полум'я попалило богопротивних. Зробили вони тельця біля Хорива й поклонялися ідолові. Проміняли славу Бога на образ тельця, що їсть траву. Забули Бога Спасителя свого, що звершив величне у Єгипті, дивне в землі Хамовій, страшне в Червоному морі. І хотів він винищити їх, коли Мойсей, вибраний його, не став перед ним у благанні, щоб відвернули гнів його, щоб не погубив їх. І зневажали вони землю жадану, не стали вірити словам його. Нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього. І підняв він руку свою на них, щоб знищити їх у пустелі, розвіяти нащадків їх між народами, розсіяти їх по землі. Вони пристали до Ваал-Гелгора і їли жертви мертвих, і прогнівляли Бога ділами своїми, за це хвороба стала нищити їх. Тоді встав Фенеєс і вчинив суд над винними, і пошесть припинилася, і це зараховано йому праведність роду й до роду повіки. І прогнівили вони Бога біля вод Меріві, і Мойсея потерпів за них.
Бо так вони засмутили дух його, що він згрішив устами своїми. Не знищили вони народів, про яких говорив їм Господь, але змішалися з язичниками і навчилися звичаїв їх, стали служити ідолам їх, які стали для них спокусою, приносили в жертву бісам синів своїх і дочок своїх, проливали кров безвинну, кров синів своїх, дочок своїх, приносячи їх в жертву ідолам ханаанським. І осквернилася земля кров'ю, осквернили себе ділами своїми, блуд творили в ділах своїх. Тоді запалав гнів Господа на народ його, і противним стало йому насліддя його. І віддав їх у руки язичницьких народів, і вороги їх стали володіти ними. Вороги гнобили їх, і вони покорилися під рукою їхньою. Багато разів він визволяв їх, вони ж гнівили його впертістю своєму, тому були принижені за беззаконня своє. Але він зглянувся на скорботу їх, коли почув стогін їх, згадав завіт свій з ними, і жаль огорнув його з великого милосердя його, і збуджував милосердя до них у всіх тих, що поневолили їх. Спаси нас, Господи Боже, нас, збери нас поміж народів, щоб славити святе ім'я Твоє та хвалитися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля, од віку й до віку, і нехай скаже увесь народ амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Псалом 147. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сіоне, бо Він укріпив заступи врат Твоїх і благословив синів Твоїх у Тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує Тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає. Кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і суддів його вони не знають. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Псалом 148. Алілуя! Хваліть Господа з небес, хваліть Його в вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його.
Хваліть Його сонце й місяць, хваліть Його всі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося. Поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі всі моря, всі риби, всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман і вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори, всі горби, дерева плодові, всі ліси, звірі, всі тварини, всі плазуни, птахи крилаті, царі земні, всі народи, князі, всі судді, юнаки й діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом 149. Алілуя. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль, сотворителем своїм, сини Сіону, нехай возрадується царю своєму. Нехай хвалять ім'я Його хором з тимпанами і гуслями, нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і розрадіють у оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинили помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніми путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний, слава ця буде всім святим йому. Алілуя! Псалом 150. Алілуя! Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі й гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.